Вітаю всіх! Це програма «Персона» і сьогодні в нас в гостях Оксана Бондарук, художник, педагог, модельєр, постановник, стиліст, візажист. А, Оксана, скажіть, будь ласка, як я вас маю представити? У вас такий перелік того, що ви робите, що я не знаю, на чому взагалі головний акцент зробити. Добрий день.
Добрий день вам.
Що для вас найважливіше з того всього, що ви про себе декларуєте і що я про вас знаю?
Я художник і педагог, напевно, вчитель.
Тобто все ж таки художник і педагог – це найважливіше в вашому житті.
Так. Так.
І відколи це стало найважливіше?
Ой, ну, напевно, художник стало найважливішим ще з дитинства, а педагог з двадцяти років.
Ми в програмі «Персона» намагаємося завжди докопатися до якогось такого моменту людини, коли вона стала тією персоною, якою ми її зараз знаємо. Тобто була собі маленька дівчинка Оксаночка. Як вас назвали в дитинстві?
Так і називали Оксану.
Оксана. Тобто не було там Сяня, Сянечка, так переважно Оксана називають.
М-м.
Ні.
Ну, справа в тому, що я була дуже жвавим, жвавою дитиною і от наскільки тихою в плані, от я ніколи не робила ніку, ну, таких якихось от, так, таких шкод, які роблять діти е, там спеціально чи якісь. От я була дуже така дружня дитина, але лишити мене на одну секунду було просто в житті неможливо.
Ви билися з хлопцями?
Ні, я навпаки миротворець, я всіх завжди мірила, всі-всі. Але те, що я робила в хаті, це було страшне. Страшне. Тобто я могла, наприклад, взяти йодозеленку і вимазати себе і інших. Ми були леопардами.
Це миротворство таке, так?
<clears throat> Так, то про зонтики, про парасольки і стрибки з шаф я взагалі мовчу. Про те, як ми в унітазі мили руки і як мене засмоктало дві руки в унітаз.
Парашутний спорт.
Маленька ж я була, десь чотири рочки. І я ледве <laughs> отак дві руки. Ми мили руки, от нам було цікаво, як це.
Е,
<laughs> Ну, тобто, от такі якісь фантасмагорії були в дитинстві.
ви думаєте, що ці фантазії, які ви реалізовували, що вони потім зробили вас творчою особистістю?
Ну, як сказати, в мене стільки дітей от на, на сьогоднішній день, та люба дитина творча особистість. Люба, люба, абсолютно.
Ви думаєте, люба? Ви думаєте, нема дітей, які не мають якоїсь схильності? Ну ж є діти, які ніколи не малюють, не пишуть, не творять.
Ну, то ж теж творчість. Вони думають. Коли дитина думає, це вже є творчість. А в чому вона виражається, це абсолютно не... Бо це є засоби.
А по чому ви бачите, думає дитина чи ні?
Ну, тому що е, коли дитина вже висловлює свою думку, коли вона задає питання. От, наприклад, в кожному віці є свої е, якісь там пріоритети, як можна сказати. Е, коли дитина думає, от я можу в трьохрічному віці сказати це, коли вона задає питання. А, наприклад, коли ще менше дитина, якщо вона слухає, значить вона теж думає. Тобто в кожному е, думка і ідея – це дві різні речі.
У вас є...
І в кожному віці вона в людини виражається зовсім по-іншому. І потім вже виражається в різних ситуаціях по-іншому. А просто е, творча людина – це люба людина, яка вміє думати і виражати цю думку, в ко-, в котрої якась є певна, от, ну, сказати термінологією, стилізація світу своєї, яка трансформується в життя.
Це для цього ви створили школу сучасних мистецтв Оксани Бондарук, так?
Ну, <laughs> взагалі, напевно, якщо вже брати от, життя цілком, то так, в першу чергу.
Угу. А коли ця школа утворилася?
Школа утворилася, коли моїй донечці був десь, ну, напевно, навіть року не було, півроку.
Ви порівняли вашу донечку з іншими, чи як? Чи ви просто побачили, що таким дітям потрібно щось більше, ніж садочок і виховання вдома?
Ну, в мене школа <clears throat> так само росла, трансформувалася, вона мала різні напрямки. В мене, наприклад, от я можу сказати, що була одна з перших шкіл по стилістиці. Я виховувала іміджмейкерів, стилістів, візажистів і художників з театрального костюму. Потім я відкрила дитячу школу, коли, ну, <clears throat> тоді моїй донечці вже було десь роки три.
Вона така важлива для вас, ви про неї ви ще згадуєте.
Да. А зараз вже оця школа, яка в мене є, і вже, ну, тому що в мене є певні якісь, напевно, свої уявлення, як має, що має закладатися в людей і що я можу їм дати.
Крім цієї дуже важливої для вас школи, крім цих дуже важливих для вас дітей, і своїх, і тих, якими ви займаєтеся, ваше життя, ваша історія, наскільки я ознайомилася, насичена цікавими зустрічами. Я так помітила, бо ви працювали в театрі Романа Віктюка, ви були між...
Ні, я там була на стажуванні.
Ви, ви стажувалися в театрі Віктюка, ви були іміджмейкером в Океана Ельзи, ви співпрацювали з Табулою Раси, тобто ви стикалися в житті з людьми відомими. Ну, відомі люди завжди мають такий певний ореол загадковості. І е, всі ці зустрічі впродовж вашого життя, впродовж тих останніх там, п'ятнадцяти чи двадцяти років, а яка з тих всіх зустрічей з відомими людьми, з людьми, які потім в житті далі пішли в тому ж стилі, на вас найбільше враження справила? Хто на вас вплинув? Чи на кого ви вплинули, можливо?
Е, ну, перше, я можу, от дуже гарне питання, дуже гарне. От перше, я можу сказати так, що я дійсно за своє життя зустрічалась надзвичайно цікавими людьми. Надзвичайно. І просто в певні моменти життя е, тоді деякі люди були вже знаменитими, вже відомими, а деякі були абсолютно невідомими і абсолютно незнаменитими, наприклад, як тоді Океан Ельзи.
От, ну і по-різному життя складалося в різних. Ну, я можу сказати, що на моє особисте професійне, можна сказати, життя вплинули, напевно, і мої вчителі так само. Я можу навіть їх назвати, це і Опанащук Микола Олександрович, і Кечіджі Таїра Володимирівна, і контраст навчання. От. А, наприклад, на е, професійну, як людину, на мене вплинуло два, дві людини, які для мене залишаються і є, ну, надзвичайно, вони мене вразили в житті і людяністю, і своїм професіоналізмом, і відношенням до людей. Це Олег Аронович Шенсіс, це головний декоратор театру «Ленком». Це надзвичайна людина. От, напевно, я викладачем справжнім стала тоді, коли я з ним познайомилась. Ще в зачатки, ще в ембріональному состоянні. От тоді, от стані, я коли його побачила, як я приїхала в Ленком, просто. А попала я туди <laughs> дуже дивно, тому що Віктюк поїхав на гастролі, я зайшла в Ленком. І от відношення людей, як та бабця, яка сиділа, можна сказати, от на рецепшені зараз, тоді на вахті. І вона покликала його ученика, він мене провів до нього. Він відразу, він сам тягнув стільці, я попала на чайку з Інною Чуріковою, він мені приніс. Тобто от я перше в житті побачила, як він спілкується з дітьми. Вони як варанята, там в нього щось, вони якісь ескізи роблять, щось. Абсолютно не, де нема снобізму, де нема заздрості, де нема... Е, і всі спілкуються, та, по віку є субординація, але не більше. По знаннях і по віку. І я, от, напевно, на це мене, на мене дуже вплинуло, тому що е, це от поставило, напевно, таку градацію відношення між людьми в професійному і в життєвому змісті. І особливо на контрасті, напевно, з деякими нашими, <laughs> наприклад, то, що на той час було, і викладацьким складом, там, і то. Ну, тобто це був дуже шалений контраст, коли я це побачила. І друга людина, яка для мене в житті дуже багато чого значила, це Володимир Фурик, це е, надзвичайно відомий художник з театральних костюмів. Це мій найближчий був друг, і спілкування з ним для мене було дуже-дуже важливо в житті. І колись, якщо я відкрию театральну студію, я обов'язково продовжу його діло, наше спільне діло, і, може, на честь його щось. Мені б дуже хотілося, щоб його не забували в житті. Його...
Я бажаю, щоб вам це вдалося. І на завершення, що найважливіше для вас є зараз?
Ой, зараз, зараз, зараз. Ну, зараз це робота, поставити роботу так, як є, щоб всі були щасливі, щоб всі були в достатку, щоб діти От не мали того в дитинстві, що є межа. Я дуже не люблю, коли в нас дорослих є у всьому межа. Ну, доросла людина взагалі це відчуває. Межа в кожної мами, яка, наприклад, може туди, щоб дитина поступила, а не може туди. А от діти, вони не мають мати межі. І я рахую, що це є правильно в житті. Я дуже би хотіла, щоб моя дитина вийшла на шлях якийсь свій, абсолютно, і щоб в мене були можливості їй це надати. В мене надзвичайно діти і надзвичайні батьки вчили. В мене надзвичайний склад, партнер чудовий. Тобто я рахую, що просто і щоб вся ця справа в житті була значима, щоб вона була потрібна людям. І не потрібно не для реклами, не для того, щоб... А щоб по-справжньому. От ви, я думаю, що колись прийдете до мене в гості, ви побачите.
Оксана Бондарук, педагог, художник, сьогодні у програмі «Персона».